Так, уже темно. Взагалі почти що нічого не видно. Там покажу. Ящики добра, так і буду називати цей відос. Фух. Багато чого цікавого. Дивіться, буде у відосі. Тому дивимось, не переключаємось. Так, всім гарного дня. Будемо розпочинати показ різних речей. Дивимось, не переключаємо. І так, сьогодні в нас на продажі ось такі речі. Цікавий. Ось такий екземпляри. Так, дивіться, ящики в нас будуть по триста п'ятдесят гривень. Це в нас річ буде тридцять п'ять, кортик у нас буде п'ятсот п'ятдесят, е, леза в нас будуть п'ятдесят гривень. Дивіться, чотириста гривень за оцей весь комплект е, головок, повністю всі. Далі йдуть ось такі речі по десять гривень. О, хтось там золото хоче добути, серебро і все інше. Ось вам реч. Ці по п'ятнадцять. Ця у нас цікава річ буде тридцять гривень. Ця в нас десять. Це в нас десять, це в нас п'ятнадцять. Так, це в нас двадцять п'ять. Викрутка. Так, дивіться, є отакі <coughs> виточені речі. Не знаю, чи намагнічувати рішили, чи що з них робити. Ну, якісь грузи, щоб цепляти. Цікаві. Будуть вони по п'ятдесят гривень. І ця ось річ п'ятдесят гривень. З отвором, з фіксувальним, але плоскость, як бачите, випукла ось тут внутрь. Цікава така річ. Так, ручка в нас буде тридцять п'ять, шківок у нас буде сто п'ятдесят. Ось такий двохручейний, без замірів, без всього. З замірами будуть дорожче. Так, <clears throat> ці подовжувачі і різні сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, цей двадцять два на двадцять один, сорок п'ять, сорок п'ять, цей на дванадцять буде сорок п'ять, цей у нас буде п'ятдесят п'ять, сорок п'ять і шістдесят п'ять. Цей у нас буде сорок п'ять. Цей у нас пруток. Просто пруток. Обичний, щоб можна було у ці отвори вставляти. Буде тридцять гривень. Так, ідемо далі. Ця у нас річ двадцять п'ять. Ця у нас буде п'ятнадцять. Штопор п'ять гривень. Е, дивіться, ключі є. Можна купити всі ключі, запропонувавши якусь м, звичну для вас суму, а можна м, по Ціна тридцять шість, тридцять два, сто десять гривень, тридцять два, тридцять, дев'яносто гривень, двадцять сім, тридцять, вісімдесят гривень, двадцять сім, двадцять чотири, п'ятдесят гривень, двадцять два, двадцять чотири, сорок п'ять, дев'ятнадцять, двадцять два, сорок п'ять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, сімнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, дванадцять, п'ятнадцять гривень, одинадцять, тринадцять, двадцять п'ять гривень, десять, дванадцять, десять гривень. Ці мікрики такі по десять гривень. Далі йдемо. Є ось такі пробойці різні. Цей у нас сорок п'ять гривень. Отвіс, я так розумію, або ж ще якийсь керн. сорок п'ять гривень, цей у нас двадцять гривень, це з напайкою тридцять п'ять, стаместка у нас буде двадцять, цей титановий прутень, бачите, я по ньому чоргав, іскри йшли. Е, ціна за нього шістдесят п'ять гривень, цей у нас двадцять п'ять, цей на шість або ж на вісім, м, треба перемірити, двадцять п'ять гривень, двадцять п'ять, ця у нас буде сорок п'ять, така. Е, дивіться, хочу продати все разом мечики, як ви бачите, і сверла з конусом одним. Ось таким. Е, ціна за цей весь набір буде коштувати п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось за це все. Так, далі йдемо. Зубило у нас по тридцять п'ять, пробоєць такий не гострий, е, двадцять п'ять, цей у нас буде п'ятнадцять, цей у нас буде п'ятнадцять, це якась монтіровка така цікава. Не знаю, яким чином нею користуватися. Ціна за неї то вісімдесят гривень. Молоток буде в нас сімдесят гривень з гвоздодьором, з всім. Ключ у нас шістдесят, напильники чотири штуки буде сорок п'ять гривень. Леркотримачі. Цей буде сорок п'ять, цей у нас п'ятдесят п'ять, цей вісімдесят буде. Ніж у нас буде сорок п'ять гривень, цей у нас тридцять п'ять, цей десять, десять. Е, кріплення тридцять п'ять, пружина в нас буде тридцять, ці в нас будуть сорок п'ять і сорок. В ніж у нас буде двадцять п'ять. Це можна жало зробити, кому треба прутень. Ціна тридцять п'ять гривень, трубочка п'ять гривень. Е, гайки латунні, такі собі переходники, ціна п'ятдесят гривень за ці. Далі ніж двадцять, шплінт для топора або ж ще клин, отак можна сказати, двадцять п'ять гривень. Цей десять, десять, Давайте взагалі продам оці всі пробойці для різних речей. Ось такі, крім оцих. Е, оці всі будуть коштувати триста гривень. Цей е, свинцовий, я так розумію, або ж припой. Не зрозуміло якраз, з якого матеріалу він зроблений. Ціна тридцять п'ять гривень. Цей латунний, початок тут латунний, камінець, ціна сорок п'ять гривень. Ці в нас будуть тридцять гривень, ці в нас будуть по вісімдесят, але в них є ще ось такі речі, щоб можна було продовжити і залізти в такі місця, де треба. Вони повністю нові, в роботі не були. Так, <clears throat> ось така є річ, зроблена з тисків. А чому я її взяв? Тому що можна деталі до тисків взяти. Ручка тут у неї цікава і повністю все. Ціна її сто п'ятдесят гривень. Ключ у нас буде сто гривень. Ось такі різні прибамбаси в нас будуть сімдесят гривень. Оці всі шовтарі. Так, для пружин. Стягувати пружини. Ціна двісті п'ятдесят. Цей в нас буде двадцять гривень. Цей в нас буде двадцять гривень. Клещі в нас гарненькі, красиві, сорок п'ять. <clears throat> Далі в нас ось така річ, защолка, буде тридцять. Переходник, як бачите, такий з конуса на конус. Ціна його сто вісімдесят гривень. Ці по сорок п'ять, припой буде в нас двадцять. Ось такий набір накидних ключів сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять чотири, тридцять. Ось такий на сімнадцять. Такий буде в нас, переміряти треба, дванадцять на десять, скоріш всього, сімнадцять на дев'ятнадцять, а ні, сімнадцять на тринадцять, тридцять на двадцять чотири. Вибачаюсь, впало все. Так, цей на дев'ятнадцять, цей на тридцять на тридцять два. В общем, цей весь набір буде коштувати п'ятсот п'ятдесят гривень. Ключ е, на тридцять буде віддільно продаватися сімдесят гривень. Е, патрони, дивіться, різні тут. Ці сорок п'ять, сорок п'ять, сорок, сорок п'ять. Цей в нас буде сорок, сорок п'ять, цей буде сорок. З конусом буде, ось цей буде двісті гривень. Ось цей буде сто п'ятдесят.
Так, штуцера такі будуть двадцять п'ять і тридцять п'ять гривень. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Все як для вас, як ви любите. Цей в нас буде тридцять п'ять гривень. Ну і ці бури, не знаю, по десять гривень. І будуть ваші. Це дві гривні. Все точно показав. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал, коментуємо, демонструємо і повністю все. До цих патронів ще є ключі, тому і ціна така. Ціни можемо обговорити у Вайбері. Кому щось не подобається, пишіть, будемо домовлятися, будемо обговорювати, цікавитися і повністю все інше. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.